Очередний черговий, коротше, автомобіль. Skoda Суперб. Зібраний з. Не знаю, чого зібраний, ну, з частин. Ось все іде. Погода така гавняна. І ми так дивимося, що воно таке? Дивимося сюди. Хопа, колесо. Чо колесо? Підкрилки є, все добре, але опа, і кусочок нема. І все туди. Чо фара потіє? Чому вона виходить з ладу електрика і тому подібне? Бо воно все піскострується. Так що купіть трошки запчастину, заглушіть, і буде вам щастя. Хоча б під капотки не буде отак розлітатися, розтікатися по цій гівняній погоді.